У Золочівському районі стартувала послуга соціального супроводу сімей з дітьми. З 1 вересня 2025 року її надає «Карітас Золочів УГКЦ» у Золочівській та Поморянській громадах. Підтримку спрямовано на сім'ї загиблих воїнів, родини військовослужбовців, які зникли безвісти, а також на родини ветеранів, що повернулися з бойових дій, зокрема з пораненнями або посттравматичним стресовим розладом. Послуга впроваджується згідно з постановою Кабінету міністрів від 17 січня 2025 року номер 40 за сприяння Міністерства соціальної політики України. Мета – допомогти сім'ям подолати складні обставини та забезпечити доступ до необхідної підтримки.
Сьогодні ми підготували програму для наших діток. Це будуть майстер-класи, будемо ліпити, будемо малювати, зробити композиції. Ну і, звичайно, приємний момент для дітей в кінці – це буде солодкий стіл. Зараз ми їх всіх спробуємо організувати докупки і починати з ними щось робити. А з батьками будемо проводити трошки іншу роботу, будемо робити реєстраційні карти, бо це потрібно для майбутнього, якщо будемо організовувати якісь поїздки з дітками.
Слава Ісусу Христу! Всім щиро дякую, що ви знайшли час насамперед, тому що кожен має завжди якісь свої оправдані причини, але мені дуже приємно є, що ми можемо розпочати нашу зустріч із того, з добрих моментів, які говорять про те, що є багато небайдужих людей у світі. І один із таких проєктів, які ми впроваджуємо, це також є донорський проєкт, який розрахований на те, щоб наші психологи, соціальні працівники могли бути активно задіяні у праці із вашими дітьми, внуками, для того, щоб приділити якнайбільше уваги на виховання тих, які сьогодні знаходяться у такій кризовій ситуації. І дякую за присутність тут також представників нашої влади різних рівнів, і районної, і місцевої. Це більше соціальні представники соціальних служб, які очолюють ті служби, які в Золочі відповідають за працю з молоддю, працю з людьми, таких соціальних аспектів, де дуже важливо є, щоб ваша присутність є тим моментом, яким ми фіксуємо, що ми розпочинаємо наш проект, так звані малі гранти від Міністерства соціальної політики. І очевидно, що ми хочемо якнайбільше бути помічними для наших місцевих мешканців, таким, можемо сказати, навіть помічником до соціальних служб, тому що соціальні служби також не співають все зробити, ті всі поставлені завдання, які стоять перед вами. І я думаю, що ми від Карітасу, від фонду від «Милосердний самарянин» маємо можливість долучитися, щоб в той чи інший спосіб сприяти наданні соціальних потреб нашим соціальним службам, які сьогодні також потерпають від війни, тому що багато обов'язків лягло на ваші плечі. І я думаю, що наші благодійні організації «Карітас», вона разом із нашими представниками малого гранту зможемо долучитися до підтримки людей в кризових ситуаціях, якими якраз є наші батьки, наші діти, наші рідні, близькі і тут присутні. Ми, звичайно, розуміємо, що багато людей ще підтягнеться. В наших заходах є дуже багато цікавих пропозицій. Я думаю, що також наша зустріч, такий буде зараз ще стіл солодкий для наших дітей. І ми хочемо насправді задіяти ваших дітей в наших різних проектах. Ми їх будемо вдосконалювати, формувати. Напевне, це будуть також поїздки, виїзди десь на якісь гарні локації, гарний відпочинок. Знаємо, що для батьків є також мусить бути час на відпочинок. І ми це розуміємо, що для вас також мусить бути час, коли людина мусить бути наодинці, може навіть поплакати, може десь помолитися, може десь інший спосіб. І ми би не хотіли, щоб також ця пережиття, воно лягало на діти. Ми би хотіли, щоб ваші діти відчули відчуття того, що хтось є зацікавлений. Та ми є зацікавлені. Дякуємо Міністерству соціальної політики, що ми можемо найняти працівників, які будуть виконувати ті чи інші речі. Ми маємо дуже велику таку базу для того, щоб можна було поїхати на відпочинок. Ми маємо в селі Підгір'я, ми маємо також багато намірів поїхати по замках. Я хочу сказати, що ми маємо підтримку також і від спонсорів, які готові долучитися. Вони не дають просто так, щоб кошти дати, знаєте, от просто дати кошти і все. Вони дають для того, щоб бачити результат своєї праці. Тому я безмежно вам вдячний. Я знаю, що ми з вами молимося завжди, і ви приходите на молитву. Ми молимося за тих, які загинули. Ми молимося, тепер розпочали молитися, щоб Господь Бог допоміг повернути додому все ж таки живими тих, які пропали безвісті. Ми віримо, що Бог має якісь певні речі для нас. Бог не винуватий є в цьому, що маємо такого сусіда. Ну, якого маємо, знаєте. Ми мусимо виживати в сьогоднішній час, боротися за своє життя, боротися, щоб Наші діти могли мати можливості навчатися, мали можливості жити нормальним життям. Тому я вам дякую і хочу передати все ж таки слова нашим організаторам, бо вони трудилися, щоб складати програми, вони будуть звітувати за це все. І ми також ще дамо слово нашим представникам соціальних служб, так можемо сказати, влади нашої, бо це є безпосередньо люди, які мають дотичність. Ми з ними співпрацюємо і дуже вдячні, що ви прийшли, насправді, знайшли, бо сьогодні неділя, але вихідний день, і ви знайшли цей час, тому ми будемо з вами працювати спільно, спрацювати на добро нашої держави і на добро тих, які потребують цієї допомоги. Не тільки адміністративної, не тільки десь там в кабінетах, вибачте, але реальної праці, яку ми будемо провадити з виїздом, з опікою. І дякуємо всім спонсорам, не тільки від Мінсоцполітики, але ті, які залучаються зі сторони добродії. В тому числі можу вам сказати, що і чеський Карітас долучається. Ми отримали транспортний засіб, що зможемо також їздити десь з дітьми або до дітей приїжджати, якщо вони не можуть.
Я хочу сказати, що від початку повномасштабного вторгнення ми постійно співпрацюємо з Карітасом. Хочу сказати, що праця є плодотворна, дуже плідна. Ми обмінювалися інформацією про внутрішньо переміщених осіб, а також, крім того, при управлінні соціального захисту населення працює координаційний центр підтримки цивільного населення Золочівської районної державної адміністрації. У нас також працює психолог, є кімната дитяча. І я хочу сказати, що частина тих діток, яких охоплює робота нашого психолога, є також вашими знайомими, вашими клієнтами, вашими парафіянами. Я бачу, наскільки перетинається наша праця, і тому ми не можемо бути осторонь. Я бажаю, щоб цей проєкт був вдалим, успішним, не одним, щоб їх ще було багато. Все заради дітей, все заради нашої молоді і заради того, щоб разом ми могли долати всі навіть психологічні кризи. Я вам дякую. Дякую вам.
Я хочу сказати, що ці виклики, які зараз є в Україні, ми би хотіли якнайшвидше, щоб вони закінчилися.
І тому я буду всіх вас просити, щоб ви могли нам допомагати. Насправді, що би ми вам тут не говорили, що ми можемо, знаєте, зробити це, друге, десяте. Якщо ви не будете цього потребувати, ну то ми не зможемо зреалізувати той проект, який ми хочемо. Але я вам можу гарантувати точно, що діти будуть задоволені. Ми зробимо всі можливі і неможливі варіанти, щоб задіяти дітей, щоб вони мали безкоштовні заняття. Ми ще пізніше в приват переговоримо, які це будуть, але я гарантую, я би не хотів, щоб ми так, знаєте, як хвалилися. Насправді, як пані Вікторія сказала, що ми маємо не тільки меморандум з ними підписаний, але цей меморандум був працею, коли ми могли знати, кому дати цю допомогу. І понад 3000 людей, біженців, ми в свій час могли вбрати, нагодувати і дати їм певне забезпечення. І очевидно, що дякуючи також нашим соціальним службам, і Наталі, і Оксані, і ще одній Оксані, що вони, які відповідають за молодь, вони також мають можливість нам цьому допомагати. Я думаю, що ця поміч, вона є конче потрібна. І тому зараз наші дівчата, вони будуть до вашої диспозиції, тому що вони мають певне зобов'язання, яке вони вчилися, не тільки фінансове, але вони на це вчилися, і вони мають вишкіл. І знаєте, принцип лікарів – не нашкодь. Я, може, так можу сказати, я, може, не маю права цього сказати, але я вам скажу, що сьогодні є багато викликів на здоров'я. Так що присутність навіть моєї доньки, вона є психіатр. Я думаю, якщо би хотіли, я можу її просити, знаєте, не можу заставити, хоч це моя донька, але можу просити її, якщо би були у вас якісь свої виклики, є потреби, то я вам можу сказати, що мені завжди приємно і завжди своїх дітей вчив, щоб вони не опозорили церкву, не опозорили своїх батьків. І тому думаю, що сьогодні ми розпочинаємо, щоб ми могли якісно виконати свою роботу і принести для ваших дітей та для вас, порешті, Такі приємні спогади про те, що цей проект, який дається, може його навіть і колись продовжать. Будемо бачити, як нам піде. І як ви скажете, бо ми будемо обов'язково брати ваші відгуки. Так, знаєте, чи то добре є, чи ні, але просимо нам допомагати. Всім щиро дякую, передаю нашим працівникам, які будуть працювати. І так, як вони зазначили, в кінці буде солодкий стіл, морозиво точно. На правах реклами, може, я там скажу, але дякую Андрію Вереді за морозиво. Ну так, мушу сказати, знаєте. І очевидно, що багато ще наших золочівських спонсорів будуть долучатися до наших проєктів. Вони відкриті до цього. Я вам говорю як військовий капелан, як людина, яка знає місцевих спонсорів, що вони готові допомагати, лиш би було чесно, прозоро і цільове спрямування тих коштів. Ще раз всім щиро дякую і нашим представникам влади. Дякую дуже.